Навчально-тренувальний центр Хмельницької АЕС на три дні став осередком боротьби за звання найкращого у своїй справі. З двадцять шостого по двадцять восьме жовтня тут учасники проходили більшість теоретичних і практичних завдань галузевого конкурсу професійної майстерності серед відокремлених підрозділів «Енергоатома». Спочатку планувалося, що майданчиком для проведення заходу стане Південноукраїнська АЕС, проте через близькість до лінії зіткнення з ворогом локацію змінили на Нетішин. Утім, під час воєнного стану абсолютної захищеності від рашистів немає ніде. Напередодні конкурсу після масових ракетних обстрілів Нетішин майже повністю було знеструмлено.
Ми вже думали над тим, чи варто збирати всіх нас для того, щоб провести цей обов'язковий конкурс. Але я зараз бачу, що варто. Я бачу, в ваших очах палають вогники, ви готові до боротьби, і мені це надзвичайно приємно.
Саме Хмельницька атомна електростанція є першопрохідцем галузевих конкурсів профмайстерності. Дебют відбувся у дві тисячі шостому році. Цьогоріч, на жаль, серед учасників не було представників Запорізької АЕС, яка перебуває під російською окупацією.
Довго вагалися, проводити його чи не проводити взагалі, так як ну, всі чекають, чекають, і аби швидше була ця перемога. Але все ж таки поконсультувалися з молодіжними представниками, лідерами Запорізької атомної електростанції, і вони нам, ну, якби, сказали, що вони не проти, адже життя продовжується, молодь має реалізовуватись.
Загалом у конкурсі змагалося двадцять шість молодих працівників компанії. Слюсарі, оператори реакторного відділення та спецводоочищення, водії, електрослюсарі, машиністи-обхідники, електрозварники. Спочатку учасників тестували на знання теорії, а наступного дня випробовували на практиці. Тут інколи конкурсанти стикалися з відмінностями порівняно з тим, до чого звикли у своїх відокремлених підрозділах. Наприклад, водії автотранспортного господарства Південно-Української АЕС домашній іспит складали на ВАЗі, тоді як у Нетішині на них чекала «Тойота». Щоправда, напередодні вони мали змогу для кращої адаптації провести тест-драйв. За підсумками дводенних випробувань у доробку південно-української делегації чотири других місць і три третіх.
Це дуже гарний результат. Я завжди кажу про те, що е, коли приймаюча сторона, їм трошечки легше, і тому е, у них, як скажемо, дома стіни допомагають свої і займають більше перші місця. Можна враховувати, що це друге місце як перше. Як, як це можна вважати це перемогою.
для наших хлопців.
Єдине перше місце для Південноукраїнської АЕС здобув представник цеху водоканалізаційного господарства. Ігор Паньков став найкращим за спеціальністю слюсар з аварійно-відновлювальних робіт. Переможець чесно зізнається, що фінальний етап є значно складнішим за локальний конкурс.
Вже і суперники набагато сильніші, тому що вони теж переможці в себе. Е, да. І я думав, що я не буду переживати ще раз таких емоцій, як було вперше, але я пережив ще більше емоцій і е, хвилювань.
Хотів би побажати якби, так, конкурсантам, щоб вони більше брали якби, позитиву з цього конкурсу, а саме в їх є унікальна можливість поспілкуватися з найкращими представниками за їх професії. Тим самим налагоджується комунікація, і у разі потреби обміну досвідом вони можуть вже напряму знати, якщо вони тут не тільки як конкурують, а й товаришують. І це ж саме стосується і керівників їх.
Корисні досвід та спілкування переможці і призери вже отримали. Попереду на них чекають премії.